З приводу свідків. Свідки у нас не з'явились судове засідання, і привід, я так розумію, не виконаний. Вони взагалі є в нас в природі? Так. Гарунов,
Да-да.
ви там є? Є, бачу.
Есть, есть, я слушаю внимательно.
Ну, просто вас не видно. Да. Так, будь ласка, свідки у нас є, видно, видно, видно.
Вот я вас вижу.
Да, будь ласка.
Шановний суд, свідки не з'явились. Я сподіваюся, що вони є в природі, оскільки вони були, вони фактично надавали показання, спілкувалися з обвинуваченими.
Оптимістично сподіваюся.
Так, ваша честь, тому я повторно прошу застосувати привід вказаних свідків, однак, враховуючи, що ГВ ПКОС на цей час розформоване, я прошу доручити іншому підрозділу СБ України, доручити виконання.
Як називається підрозділ?
Головний відділ Д Управління захисту національної державності ГУ СБУ України в місті Києві та Київській області. Отаке.
Тобто причина невиконання, тому що ви не можете самі спрямувати за належністю цей привід, так чи ж?
Ні, ваша честь, якщо він так.
Як називається головне управління?
ГВД УЗНД ГУ СБУ України у місті Києві та Київській області.
Як? ГВД УЗНД, так?
Да.
СБУ.
Я надам секретарю повну назву.
Ну, взагалі-то, якщо нема заперечень, повторити привід, немає. Ну просто зараз.
Разом з цим, якщо...
Просто нагадаю перед тим, як поставити на оголошення, що ці особи ж, я так розумію, ми деяких привід застосовуємо, яких не існує взагалі в природі. От, ну, прізвища такі ж нема осіб, так? Це ж...
Так, це залегендовані прізвища, однак особи...
Да. Тому цей привід наш, він такий, його ніхто не виконає і ніхто відповідати за це не буде. Ми зараз здійснюємо привід до осіб, яких не існує. Так же ж? Тому ви повинні врахувати це.
Ваша честь, я прошу, да, покласти контроль на Київську обласну прокуратуру, контроль за виконанням цього приводу.
Та ми ж покладаємо на вас контроль, просто ви ж...
І після надходження цієї ухвали до відповідного підрозділу ГУ СБУ в місті Києві та Київській області я проконтролюю, щоб його виконали.
Ну, зрозуміло.
І разом з тим, щоб не затягувати судовий розгляд, шановний суд, я прошу, так як зараз не з'явились свідки, на наступне судове засідання вирішити питання щодо можливості допиту потерпілого Крупчака, у разі, якщо не з'являться, ну, з'являться, не з'являться, однак, щоб не затягувати судовий розгляд.
Так, що значить вирішити питання?
Ну, щоб, окрім виклику за здійснення приводу свідків, також спланувати на наступне засідання допит потерпілого Крупчака.
Він з'явиться в судове засідання?
Я можу пояснити.
Так, давайте про привід зараз, тому що це треба, як кажуть, поступово. З приводу повторного приводу. Просто ми доручили органу, який, ну, розформований чи перейменований. Ми вже задовольнили, власне, таке клопотання. От. Ну, я не знаю, чому справа тільки в цьому. Ну, добре. Дякую. Будь ласка, бажаєте висловити свою думку, представник?
З приводу допиту потерпілого, так, в мене.
Ні, не з приводу допиту, поки що з приводу.
З приводу на розсуд суду я підтримую такі клопотання.
Да, будь ласка, Валентина.
Шановний суд, адвокат Костюченко, захисник обвинуваченого Бови. Ну, дозвольте висловити свою думку. З приводу клопотання прокурора про застосування приводу до невстановлених осіб, анкетних даних, яких ми не знаємо, місця проживання, яких ми не знаємо, рік народження ми не знаємо, існування проведення ми не знаємо. Правильно, ви абсолютно замітили. Цей привід, це, ну, по суті, він нікчемний, він не матиме ніякої юридичної сили, тому що ми, по суті, застосовуємо заходи, які затягують процес, порушують розумні строки щодо застосування певного заходу примусу до повітря, по великому рахунку. Ну, не хочу образити, але так це юридичною мовою звучить. От я як людина, як юрист прийшла, то в мене, вибачте, вухо кровоточить, коли я чую, ну, прокурор стає і каже, я не знаю цих осіб, це особи, анкетні дані, які були змінені в зв'язку з певними заходами безпеки, застосованими до них. І ми не знаємо їхніх даних, і ми не знаємо, де ми будемо шукати. Питання. Сенс в цьому приводі, якщо той орган, навіть якщо ви за належністю нарешті його подасте, не знає, кого шукати. А строки ідуть, заходи обмеження, заходи забезпечення щодо обвинувачених ідуть, розумні строки розгляду ідуть. Тому моя думка, шановний суд, це докази сторони обвинувачення. Згідно вимог КПК, кожна сторона повинна обстоювати свою позицію і дбати про забезпечення тих доказів на підтвердження тих чи інших обставин, яких вона хоче їх подати. Якщо сторона обвинувачення заявляє відповідних свідків, то обов'язок по забезпеченню цих свідків покладається на сторону обвинувачення, тобто на прокурора. Він не позбавлений можливості самостійно вживати заходів. Зрештою, якщо немає органу, який хоче це виконати або не виконує рішення суду, прокурор може зробити самостійний запит, якщо необхідно, може особисто завести, грубо кажучи, це доручення або повістку суду, просити про допомогу суду. Ну, тобто є додаткові процесуальні способи впливу на цю ситуацію. Я так розумію, прокурор повістку не просить для себе, щоб особисто завести, наприклад. Допомоги суду також не просить в даному випадку. Тому, шановний суд, моя думка, я прошу встановити процесуальні строки на підставі статті 114 Кримінального процесуального кодексу України для сторони обвинувачення, тобто даного прокурора в даному кримінальному провадженні. Моє клопотання не направлено на якесь образливе ставлення до прокурора, до візаві, але я з точки зору дотримання розумних строків розгляду обвинувального акту і прийняття кінцевого рішення через призму обмеження прав обвинувачених, до яких заходи забезпечення застосовані, на секундочку. Прошу відповідно на підставі статті 114 встановити певний процесуальний строк. Хай це буде, наприклад, строк до наступного судового засідання. Це дуже розповсюджена практика зараз з метою дисциплінувати сторін, щоб це не було до безкінечності і не порушувало питання розумності строків. Наприклад, забезпечити даних свідків до наступного судового засідання, яке, наприклад, буде призначено там, наприклад, через місяць. В зв'язку з цим прокурор має право просити у суда допомоги взяти повістки для них і або самі відвести, що не позбавлено. Адвокати ж не цураються відповідних таких речей.
Ну, з повістками
Я кажу як приклад, шановний суд. Я
Повістками ми не можемо їх викликати, вже ми вирішували, тому що цих осіб прізвищ таких, ну, це
не влажу в цей процес.
Так само
ми розуміємо.
Звичайно, але, шановний суд, в даному випадку, чий це клопіт? Якщо б клопотала я про цих людей, це був би мій клопіт.
Це зрозуміло.
Але клопоче сторона обвинувачення, вона наполегливо не хоче відмовлятися від них, вона наполягає, це затягує процес. Я так розумію, що ми вже викликаємо цих свідків приблизно рік, наскільки мені так правильну інформацію повідомили. Судовий розгляд затримується в зв'язку з цим уже більше ніж на рок. Ми не розглядаємо справу із-за цього. Ми не можемо змінити порядок, бо він встановлений судом. Тому я виходжу з точки зору розумності, зокрема, посилаючи на статтю 28 «Розумні строки», де дає визначення, що таке розумні строки. Тобто безпосередньо це необхідні строки, які об'єктивно виправдовують проведення тих чи інших процесуальних дій. Крім того, є критерій розумності – це поведінка прокурора і виконання ним своїх обов'язків. Прокурор, даруйте, будь ласка, без образ, але виходить, що це обов'язок покладений на прокурора і це його саме свідки, його докази, не забезпечує ці докази в судове засідання. І, відповідно, свого боку, на мою думку, не вживає відповідних заходів реагування кожного разу. Тобто це теж не поведінка прокурора. Виходячи з вимог частини 4 статті 28, а також статті 114, прошу встановити процесуальний строк для забезпечення даних доказів у вигляді свідків у наступне судове засідання для прокурора в даному кримінальному провадженні. Це забезпечить принцип рівності, змагальності і, відповідно, стимулюватиме сторону обвинувачення активніше і жвавіше обстоювати свою позицію і вживати заходів для забезпечення своїх доказів у судове засідання. З приводу можливості зміни порядку дослідження, про який сказав прокурор, шановний суд, я заперечую, оскільки в даному випадку у нас встановлений певний порядок, він не змінювався. У нас є на порядку денному свідки, з ним питання теж не вирішено. Давайте спочатку вирішимо питання зі свідками, тобто, якщо суд, наприклад, задовольнить клопотання сторони захисту гіпотетично, то до наступного разу буде встановлений строк. Якщо прокурор не забезпечує цих осіб у строки, встановлені судом на підставі статті 114, вважається, що прокурор реалізував своє право на забезпечення даних доказів. Тоді суд може спокійно рухатися без зміни порядку далі, по встановленому порядку, я не бачу жодних проблем. Тому я прошу якось, знаєте, трошки стимулювати в цьому плані прокурора, бо не можна на суд перекладати обов'язки прокурора. Це не клопіт суду. Я вважаю, що це є клопіт тієї сторони, яка відповідно зробила відповідне клопотання. Тому я наполягаю, враховуючи нинішню практику, враховуючи, що апеляція підтримує цю практику, відповідно, і рішення не скасовані жодні в тих судах, які просто численні в реєстрі, там де встановлювалися відповідні процесуальні строки для прокурора або для сторони захисту, для проведення тих чи інших об'єктивно виправданих процесуальних дій, я прошу відкласти на місяць. І цього часу буде з головою достатньо, щоб прокурор, відповідно, знайшов, пошукав, завіз, з'ясував. Це вже питання прокурора і його арсеналу дій, які йому надані згідно закону про прокуратуру. Встановить цих осіб і забезпечить до суду. Тому прошу вирішити моє клопотання про встановлення процесуальних строків прокурора для забезпечення доказів у судове засідання до наступного судового засідання, яке буде вами призначено.
Дякую.
Доцільності в зміні порядку встановлено не бачу на сьогоднішній день, шановний суд.
Дякую.
Да, будь ласка.
Повністю згоден, але ну, можна і не на місяць, можна раніше, якщо можна.
Ну, це так, виходячи з об'єктивності. Я не наполягаю.
Але граничний термін для прокурора.
Всі висловили свою думку, хто бажає, так? Не бажаєте висловити свою думку з цього приводу? Добре, суд висловив думку учасників процесу, ухвалив задовольнити клопотання прокурорки, застосувати повторний привід до обвинувачених. Ми вже його просто задовольняли, це клопотання. О, прошу вибачення, свідків. Доручивши іншому органу і поклавши контроль на прокуратуру Київської області безпосередньо. В наступному судовому засіданні з приводу клопотання захисниці буде вирішено питання про обмеження прокурора в наданні доказів в цьому провадженні. Якщо так ніхто і не з'явиться, то ми повинні пам'ятати, що ми осіб, яких не існує в природі, ну, ми просто вже наголошували, тому що цей привід, він такий, ну, захисниця тут правильно сказала, майже нікчемний, тому що цих осіб не існує взагалі. Тому ми так застосовуємо привід, не знаю, де вони живуть, чи є в природі такі особи. Єдине, в чому помилка захисниці, то там не поведінка прокурора, а поведінка учасників процесу впливає на критерії, критеріям, так?
Так.
Захисниця, а не саме прокурора. Там так не написано в законі.
Там виконання обов'язків прокурора, ваша честь.
Але зрозуміло, да.
Це його докази.
Значить, з приводу зміни тепер вирішуємо питання, тому що ми, да, і повістки не можемо направити. Куди ж ми направляємо повістки, якщо це так, тільки дати на руки прокурору можна от, в цій ситуації. З приводу зміни, чи доцільно змінювати, вирішувати зараз, я просто не розумію. Ви вже впевнені, що свідки не прийдуть, чи як? Ну,
Ваша честь, за інформацією представника потерпілого, наразі існує можливість його допитати, ну, шляхом
тобто він знаходиться, його викликати можна, чи як?
його інший захисник Пасіка перебуває зараз поруч з ним, і тому є можливість з ним зв'язатися його де.
Поруч з ним це де? Де?
Ваша честь, я можу пояснити, якщо там ситуація така.
Ну, поясніть, да, будь ласка.
Я з своїм клієнтом розмовляв, така можливість є. Єдине, що з'явитись в Україну він не може. А засоби відеозв'язку, я думаю, що допит можливий. І для цього, наприклад, інший представник може
А як ми його встановимо?
Ну просто якщо ми зараз не змінимо порядок, очевидно.
виїхати комісію.
Якщо прийдуть свідки, то ми ж не зможемо допитати і не встигнемо навіть.
Я розумію.
Розумієте?
Ну, зрозуміло, да. Ну, просто потерпілий жодного разу не з'явився в судове засідання.
Не знаю.
Єдине, що ми можемо, але являються представники. Він може, ну, ви нагадайте йому, я думаю, інший представник, якщо з ним знаходиться, що він може взагалі реалізувати своє право і брати участь в кожному засіданні в режимі відеоконференції. Я так розумію, він цього не бажає зробити.
Ні, питання в тому, що є часові різниця в часі, і просто додатково просто цей момент узгодити.
Ні, просто нагадую, що питання, що дивіться, якщо б він реалізував своє право і брав участь в судовому засіданні, ну, як Гарунов реалізує, в нього є обов'язок і право, от так само він може теж реалізувати своє право.
Я зрозумів ваш честь.
Тоді ми простіше вирішили це питання. А то нам треба буде під'єднуватись, ну, це не просто технічно зробити, розумієте?
Я зрозумів. Тоді, ну,
Тому ми це клопотання, напевне, зараз не вирішимо, не задовольнимо про зміну, розумієте?
Все время одно и те лица. Ну, показывает.
От. Тому що, ну, це треба знати і засіб і так далі, технічно.
давайте я тоді запропонував, що на наступне засідання.
Але нагадую, ви нагадайте йому, що він може брати участь в судовому засіданні.
Я зрозумів, ваша честь, я так і зроблю.
Це його право. Приводом ми його ж не доставимо, як ви розумієте, не маємо можливості по закону. А він може брати участь точно так, як Гарумов, в будь-якому судовому засіданні.
Я зрозумів. Я доведу цю інформацію до нього, і я думаю, що наступне.
Да, тому і тоді б ми простіше вирішили, якщо б, наприклад, от він був би у нас як на зв'язку, тоді б ми не прийшов свідок, ми на обговорення поставили питання.
Я зрозумів.
От. А так це таке дуже-дуже віртуально.
Я зрозумів, ваша честь, я доведу цю інформацію. Доведу.
Так, ну, тому ми не задовольняємо поки клопотання. Все вирішили, що можемо вирішити сьогодні, так чи ні? Чи ще якісь клопотання є?
Немає.
Добре, тоді дати наступної нема засідання?
Немає.
Нема, на жаль, тоді засідання закінчене. Сьогоднішнє погоджуємо дату. Скільки свідків будуть приходити? Ну, приблизно скажіть там, що чи там.
Та ну їх не буде, ну давайте так.
Я розумію, ну не буде. Так же ми не можемо так. Не буде.
Просто дати достатньо часу.
Це ваше припущення таке. На скільки відсотків воно вірне?
На 100.
Є особи, якій надавався або пропонувався хабар,
Безумовно.
Коли?
така ж не існуюче.
10.
На 100.
Що там з Ібрагімовим?
Він зараз під депортацією.
А Гонцовський?
Його затримано, і він
Ну, він завтра зможе вийти на зв'язок?
Це я піде.
Між Гонцовським і Звягельським. А Гонцовський можна? Ну, це на 10:30, 10 числа, через місяць.
10 лютого, 10:30.
Ну, да.
Ваша честь, можна, просто якщо буду приймати участь потерпілий, то 10:30 це 8, здається, або пів восьмої в Лондоні.
Та ми ж не вирішили це питання.
Так і що?
Ні, вирішить питання участі в засіданні, не допиту потерпілого, а участі.
Ну так восьма це нормально, це ж не ніч.
Ну, дивіться, у нас
Так.
Це робочий час.
Якщо нема, добре, я доведу, як є, все.
надвелике завантаження.
Тут же питання по свідкам визначитись. Якщо
Да, тут же ж по
Все, я зрозумів.
будуть, абсолютно
свідкам нам місяць, ну, я думаю, що
Все, добре. Я зрозумів, ваша честь.
10:30?
Підходить?
Підходить всім, так?
Ще раз.
10.02.
10:30.
10.
10, 2, 10:30.
Да.
Так, зручно. Чудово.